Сьогодні у випуску. Запобіжний захід підозрюваному у державній зраді обирали у суді Кропивницького.
Я никого не продавал, потому что это наша земля. Я родился 86 года, когда были мы в Советском Союзе. И я этих традиций придерживаюсь. Я человек советский, я не европейский.
Жителі селища Нове у Кропивницькому проти будівництва нового водогону. Просять залишити водопостачання з місцевих свердловин.
У місті вода тече у людей без перестанку. Вони не можуть привести там до ладу свої свердловини, свої оті пориви, все, де тече вода. Вони хочуть зробити це нам.
Херсонській родині, яка втратила житло після підтоплення, привезли модульний будинок з Кропивницького.
Я втратила віру в те, що ми з нашим будинком щось зробимо. Але те, що ви для нас таку сучасну квартиру зробили, і це, ну, це для нас дар.
У Ленінському районному суді Кропивницького обирали запобіжний захід підозрюваному 37-річному жителю Кіровоградської області. Показувати своє обличчя та називати прізвище підозрюваний заборонив. Чоловіка підозрюють у державній зраді, каже прокурор Ігор Джавадян.
Державна зрада вчинена в формі шпигунства. Особа з числа місцевих мешканців підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення, санкція якого передбачає позбавлення волі строком 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Говорить, за даними слідства, чоловік влаштувався на роботу до держпідприємства та збирав інформацію, яку передавав спецслужбам Росії.
Вказана особа на початку 2023 року почала переписуватись з представниками спецслужб Російської Федерації, від яких отримала завдання щодо працевлаштування на місцеве оборонне підприємство. Виконуючи дане завдання та всі ці інструкції та за ті дії, які він виконував за вказівкою представників спецслужб Російської Федерації, він отримав грошову винагороду. Він сфотографував документи з обмеженим доступом та переслав їм фотокопії вказаних документів.
Каже, поки триває слідство, просять суд тримати підозрюваного під вартою. Суддя Катерина Юр'єва ухвалила рішення провести судове засідання в закритому режимі.
Суд на місці ухвалив судове засідання проводити в закритому режимі у зв'язку з тим, що, як було зазначено захисником, кримінальне провадження має великий суспільний інтерес і це може призвести до розголошення таємниці, що і також яка охороняється законом.
Винним себе не вважає, каже підозрюваний.
Я никого не продавал, потому что это наша земля, русские украинцы должны жить мирно. То, что спецслужбы Я родился 86-го года, когда были мы вроде в Советском Союзе. И я этих традиций придерживаю. Я человек советский, я не европейский. То, что я листовался, это я следил просто за этими людьми, что меня хотели подставить.
Вам пропонували якісь гроші з Російської Федерації?
Ничего не пропонували. Это просто было мое следствие. Я вел следствие и хотел узнать, что от меня эти люди хотят.
Невинуватість підозрюваного доводитимуть у суді, каже його захисник Сергій Шведов.
Наша позиція, що це провокація. Врешті побачимо вже в суді і тоді, коли будуть надані нам всі докази для ознайомлення.
Суддя Катерина Юр'єва ухвалила таке рішення.
Клопотання слідчого про продовження строку застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою задовольнити. Продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів з 31.08.23 року по 29.10.23 рік включно.
За словами адвоката Сергія Шведова, рішення суду оскаржуватимуть. На це мають 5 днів. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
У селище Нове Кропивницького зібралися півтора десятки людей. Проти будівництва водогону до селища місцева жителька Поліна Пісарук.
Мешканці селища Нового хочуть воду нашу, щоб нам залишили. Хай лучше зроблять нам ще одну скважину і підремонтують нашу мережу.
Не потрібна нам вода із Дніпра, на що нам той мусор?
Я ще про воду.
Дізналися, що у селищі Нове планують провести мережі водопостачання підприємства «Дніпро-Кіровоград», каже Надія Нельга.
Дніпро, Кіровоград у місті вода тече у людей без перестанку на протязі 3 неділь. Значить, вони не можуть привести там до ладу свої свердловини, свої оті пориви, все, де тече вода. Вони хочуть зробити це нам. Навіщо воно нам? У нас є свої свердловини. Хай приведуть до ладу наші свердловини. Ми задоволені своєю водою.
Жителька селища Нове Мар'яна Федотова показує, на момент зйомки вода вдома є. Розповідає, минулого літа протягом 2 місяців воду зі свердловини подавали погодинно, по 2 години зранку та ввечері, але після звернень людей зробили ремонт.
Проблеми з водою періодичні. Це зазвичай літом, коли споживання води більше, як нам надають таку позицію, більше норми. На сьогоднішній день проблем з водопостачанням немає. Вода у нас цілодобово в крані.
Говорить, написали колективне звернення з вимогою лишити водопостачання мікрорайону з місцевих свердловин та зібрали 1238 підписів. Звернення зареєстрували у міській та обласній раді.
Думка громади не врахована, більш того, до людей за 5 місяців ніхто не вийшов. У нас водопостачання з автономних, закритих свердловин, і ми стоїмо на своєму, що в період війни Це дуже для нас важливо. Ми очікуємо одного, щоб до людей вийшли, щоб організували громадські слухання.
Постачальником води у селище Нове є комунальне підприємство «Теплоенергетик». Споживають воду у селищі 4,5 тисячі родин. Борг населення за спожиту воду за минулі роки – 1,5 мільйони гривень. Обслуговування місцевих мереж водопостачання для підприємства «Теплоенергетик» є збитковим – 14 мільйонів гривень на рік, розповів директор Олександр Чельник.
Певні роботи, будівельні, закупити дуже коштовно, це декілька десятків мільйонів гривень, обладнання, яке буде доочищати цю воду і доводити до питних кондицій. Необхідно мати водопостачання водою належної якості, та, яка передбачена державними санітарними нормами. Єдиним постачальником води, яким може постачати воду саме таких кондицій, це є Дніпро-Кіровоград.
Розпочати будівництво водогону планують за місяць, каже керівник комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк.
Проектна документація повністю готова. ЮНІСЕФ, донорська організація, яка надає і закупляє матеріали, і надає нам. На сьогоднішній день вже із 6 кілометрів майже 4 кілометри завезено. Кропивницька влада виділила кошти на саме будівництво, майже 7 мільйонів, для того, щоб виконати ці роботи. По всім нашим розрахункам це 2-3 місяці, в залежності від погодних умов, до кінця року будемо намагатися завершити ці роботи.
Звернення проти будівництва водогону жителів селища Нове отримали, каже заступник міського голови Олександр Вергун.
Вони проти будівництва водогону для подачі дніпровської води. Вони хочуть, щоб не закривали скважини на Обознівському водозаборі. Але я ще раз скажу, скважини ніхто закривати не збирається, а будівництво Дніпровського водогону, воно вкрай необхідне, тому що той стан, в якому перебуває Обознівський водозабір і мережі, ну, його потрібно рятувати і капітально ремонтувати.
Говорить, ремонт обладнання, з якого жителі селища отримують воду нині, планують весною. Олександр Сметанко, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Я вас вітаю. Ось ваш ключик від нової оселі.
Дякую. Дякую.
Кропивничанин Владислав Гречка передає ключі від модульного будинку подружжю з Херсона Зої та Георгію Кремським. Їм по 75 років. До підриву російськими військами 6 червня Каховської гідроелектростанції жили у власному двоповерховому будинку, розповідає Зоя Кремська. Каже, після руйнування дамби мікрорайон гідропарку Херсоні, де розташований будинок, затопило. Вони з чоловіком майже 3 місяці жили у друзів.
Я втратила віру в те, що ми з нашим будинком щось зробимо. Хоча є мрія відновити його хоча б частково, хоча б частково. Але те, що ви для нас таку сучасну Квартиру зробили, і це, ну, це для нас дар. І що люди зовсім не байдужі до нас. І буде більше часу для того, щоб ми займалися нашим будинком, відновленням нашого будинку.
Показують, у якому нині стані їхня оселя.
Все в плісняві.
Через півгодини тут уже кашель, чих.
А ось в цій кімнаті, от бачите, стеля обвалилась.
Меблі гниють, пол гниє, ось він пол. Все гниє.
Стіни обвалились. Ми плануємо, що ближче там рік чи 2 роки ми не зможемо війти в дім.
Нагадаємо, 3 тижні тому кропивничанин Владислав Гречка ініціював збір грошей для родини з Херсона, яка залишилася без житла. Зібрав 70 тисяч гривень. Термобудку площею 15 квадратних метрів власноруч переробив на модульний будинок.
Змінив підлогу, перекрасив стіни, поставив буржуйку, пофарбував металеві стілажі, зробив з двох односпальних ліжок двохярусне, встановив меблі, шафи.
Георгій Кремський каже, відтепер 30 серпня – це день другого новосілля для їхньої родини. У модульному будинку житимуть, доки не відновлять власне житло. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
У залі музичної школи імені Генріха Нейгауза у Кропивницькому проходять прослуховування майбутніх учнів. Прослуховування потрібне, щоб перевірити вокальні і артистичні здібності та почуття ритму у дітей, пояснює директорка школи Євгенія Малявкіна.
Небі чистому не йдимо, гори лісами чути.
Проплескай, будь ласка, ритм цієї пісні. Добре?
Дев'ятирічний Андрій Гачик на прослуховування прийшов з бабусею. Каже, любить пісні про українських військових і мріє навчитись грі на гітарі.
Я вже наполовину вмію грати. Дім вчителем, але
Ну, ми вирішили в музичну школу піти. Да? Вчитель пішов теж вчитися, в консерваторію поступив.
Тому що мені стало складно онлайн займатися.
Тепер вирішили, літо пройшло, то треба в школу записатися. Тут і музична література, і хор, і дітки.
Софія Драганова хоче навчатися грі на бандурі.
Я бачила в інтернеті, дивилася відео, як на ній грають, і мені сподобалось дуже гарно.
Це, по-перше, всебічний розвиток, це культура, це духовність.
Я обрала пісню «Їхав козак за Дунай» українську народну, Ну, мені її легше всіх співати.
Сьогодні останній день прослуховувань перед початком навчання, каже директорка школи Євгенія Малявкіна. Говорить, під час війни діти співають про те, що їх турбує.
Багато дітей і співають і калину, і всім відомі пісні, і гімн України. Це дуже приємно, що дітки розуміють, за що борються наші сьогодні захисники і захисниці, а це саме за українську ідентичність. В час війни діти все ж таки ідуть, займаються мистецтвом. І ми цим самим, безумовно, і їх підтримуємо, розвиваємо і зберігаємо українське мистецтво. У нас дітки приходять і 5-річного віку, і 6-річного віку, і 8, і 9 років.
Навчання планують розпочати офлайн.
Спеціальностей дуже багато, тому що дітки навчаються на 19 музичних інструментах.
Каже, після прослуховувань відбір на навчання у музичній школі пройшли півсотні дітей. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Кропивничанка Єлизавета Аза завоювала бронзову медаль чемпіонату світу з художньої гімнастики. Це виступ збірної України у групових вправах на чемпіонаті світу. Він протягом 5 днів проходив в іспанському місті Валенсія. У групових вправах з трьома стрічками та двома м'ячами національна збірна стала бронзовою призеркою чемпіонату світу і здобула ліцензію на участь в Олімпійських іграх 2024 року у Парижі. У складі української збірної виступала кропивницька гімнастка Єлизавета Азза, яка нині навчається у Київському національному університеті фізичного виховання та спорту. Її першою тренеркою була Людмила Виноградова.
Вона прийшла п'ятирічною дівчинкою. Я вже тоді бачила по Лізі, що в неї є якась перспектива, тому ми з нею займались до 8 класу. Потім я, щоб їй дати поштовх більш вперед, я її передала в Київський обласний інтернат фізичної культури і спорту. Забрали в збірну команду України і намагались працювати з нею. Був тяжкий шлях, їй було важко, але дитина змогла, і я рада за неї. Будемо намагатися ще й поїхати і аплодувати там на Олімпіаді.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.